І вчора в куми, сьогодні в куми, на завтра кому до себе зазву, на завтра кому до себе зазву.
Чим свою куму приймати будеш?
Найму я стрільця, уб'ю горобця,
Найму я стрільця, уб'ю горобця.
З того горобця сім сал насолю, сім сал насолю, ковбас нароблю,
Сім сал насолю, ковбас нароблю,
сім сал насолю,
ковбас нароблю,
а з тих реберець зварю холодець. Ой, їж, кума, пий, не засалюйся, в карман та в рукав не захвачуйся, в карман та в рукав не захвачуйся.
Наїлася я, напилася я.
На силу додому докотилася.
Додому прийшла, як вечір настав, в вишневім саду соловей співав. В вишневім саду. Соловей співав.